Курси валют на двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні четвер, двадцять п'яте вересня. Як завжди, ми тут, щоб обговорити найактуальніші зміни на фінансовому ринку. Ми знаємо, що сьогодні багато хто з вас планує важливі фінансові операції, тому залишайтеся з нами до кінця. Ми підготували аналіз, який покаже, як непередбачені події можуть вплинути на ваші фінансові рішення і як бути готовим до будь-яких сюрпризів. Це, як завжди, перевіряти погоду перед довгою поїздкою. Маленька деталь, але вона може врятувати ваш настрій і ваші гроші. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. На сьогодні офіційні курси валют такі: американський долар – сорок одна гривня сорок одна копійка, євро – сорок вісім гривень шістдесят п'ять копійок, британський фунт – п'ятдесят п'ять гривень сімдесят три копійки, польський злотий – одинадцять гривень сорок копійок і молдовський лей – дві гривні сорок п'ять копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій, але реалії ринку можуть суттєво відрізнятися. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Тут ситуація трохи танцює і є більш динамічною. Американський долар коливається в межах сорок одна тридцять п'ять – сорок одна сорок п'ять гривні. Євро можна придбати за сорок вісім вісімдесят – сорок вісім дев'яносто гривень. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять до п'ятдесяти п'яти дев'яноста п'яти гривень. Польський злотий одинадцять сорок – одинадцять п'ятдесят гривень. А молдовський лей – дві гривні сорок п'ять – дві гривні п'ятдесят п'ять копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Наприклад, ринковий курс долара та євро сьогодні показує невелике зростання, що може свідчити про підвищений попит на ці валюти. З іншого боку, фунт залишається відносно стабільним, без різких коливань. Польський злотий і молдовський лей також демонструють стійкість. Загалом ринок сьогодні досить спокійний. Проте важливо пам'ятати, що навіть у ці дні на курси можуть вплинути несподівані новини. Це може бути що завгодно – від політичних рішень до важливих економічних звітів з-за кордону. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах, адже вони можуть відрізнятися. Пам'ятайте, що безготівкові та готівкові курси також завжди мають свою різницю. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем.
Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, я можу порадити агрегатор BestChange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти зважене рішення. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Це партнерське посилання, але пам'ятайте, вибір обмінника завжди за вами. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.